Итак, уважаемые друзья, братья і сестри, благодарення нашому Богу, що Бог дає нам можливість слідувати Слово Боже в вечірній час, перед тим, як будемо йти на сон, на отдых, щоб нам порозсуждати над істинами Божими, які касаються кожного із нас. І як ми заканчуємо книгу пророка Даниїла, який заканчується дуже торжественним, хорошим путем. Я читаю пророка Даниїла, 12 главу, 13 текст. «А ты иди к твоему концу и успокоишься, и восстанешь для получения твоего жребия в конце дней». Яке прекрасне обітування дано пророку Даниїлу. Через Даниїла Бог відкрив нам всю історію нашої землі, настоящее, прошлое і будущее. І коли ми исследуємо конкретно пророчество Даниїла, то воно приводить нас і дає нам поняти важність тих істин, до яких ми повинні відноситися з повною серйозністю. Чого? Даниїл, який желав знати ті видіння, які Бог відкривав, Бог посилав йому ангела, ангел відкривав йому. І самий конечний итог його: ти йди і успокоїшся, і встанеш для получення жребія. То есть у первому воскресенні, коли прийде наш Ісус Христос. Это обітування относиться і до нас. А чого? Ми читаємо 12 текст у 12 главі. «Блажен, кто ожидает, достигнет 1335 дней». Это говориться в тому пророческому періоді 2300 вечорів і утр, яким заканчуються ці дні. А вони заканчуються з началом трьохангельської вісти, з восшествием Ісуса Христа в небесне святилище в второму отделении для служения, окончательного очищения святилища. Это говорить про те, що сьогодні у нас є можливість, Даниїлу дало обітування, що він получить в конце дней жребій для вічної житті. Нам теж Бог обіщає, коли ми приходимо до Нього в небесне святилище і сповідаємо свої гріхи, і стараємося поступати правильно в нашій житті, і возвіщати ту істину, яку Бог поручає нам, як церкві своєї последнього времени, то ми теж получимо тот жребій. І буде встреча обов'язково. Та встреча буде з пророком Даниїлом і з другими пророками, які возвіщали о рождении, о пришествии Христа, о страданнях і о Його славному пришествии во второй раз, коли Він явиться на облаках небесних. То сьогодні, уважаемі друзі, як ми повинні прилагати наше старання і слідувати Слову Божє? Чого? Пророчество, воно написано для того, щоб ми його ісследували. І Даниїлу було сказано, коли він мав видіння, Бог каже йому: ти скрой і не пиши. Запечатай до последнього времени, многі прочитають і умножиться ведення, то есть умножиться знання. Сьогодні, уважаемі друзі, Даніїл отойшов своєму концу. Він чекає обіщаного на послідній день. Сьогодні ми з вами, які знаходимося в числі живих, сьогодні у нас є преимущество не упустити ту можливість, щоб ми могли теж получити жребій у місці спасенним народом, який буде зустрічати нашого Ісуса Христа. А то буде велике множество. Йоанн Откровенію особливості записав, що із всякого племени, коліна, язика і народа, велике множество, яке воскресне, якого ніхто не мог пересчитати. То ті люди від самого начала до самого конца історії нашої землі, які через Голгофську жертву Ісуса Христа будуть спасенними. Зато сьогодні, уважаемые друзья, нам нужно приложити старання, усилия, побідити все зло, побідити врага душ чоловічих, то є дьявола, а ми самі його не зможемо побідити з допомогою Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос є главним опорним нашим столбом і самим главним фундаментом для нашого спасіння і для вічної житті. Коли Христос прийде, то Він собере спасенних со всіх концов землі, з севера, востока, юга і запада, зо всіх концов землі собере спасенний народ. Ніхто не буде забитий і ніщо не буде забито. Зато сьогодні, уважаемі друзі, пусть добрий Бог благословить нас, щоб ми могли укріпляти себе в той істині, щоб ми дивилися на конець пророків, які возвіщали нам пророчество о последньому времени, і щоб ми не забували, що ми можемо мати теж благословенне будуще. Щоб добрий Бог благословив нас, йому пусть буде честь, слава вовіки. Амінь.